Друзі, привіт! Це завдяки мемам минулого та позаминулого року легендарна гора Щекавиця. Е, Як відомо, місто Київ було засновано князем Києм, його братами Щеком, Хоривом та їх сестрою Либіддю. На честь Кия назвали все місто і вважається, що він сидів, ну, на тій горі, де був потім палац Володимира, Ярослава, княгині Ольги, Святослава. Ця гора Щекавиця, і, в принципі, у вчених немає факт, немає суперечок з цього приводу. А от з приводу гори Хорива, можливо, та гора, яка знаходиться поруч з Житнім ринком або Замкова, ніби є варіанти, що це взагалі гора в місті Вишгород, от там вдалечині, буквально насправді сім кілометрів від Києва, і там видно зараз вже новобудову Вишгорода, тобто Вишгород він одразу над самим Києвом, де дуже древнє місто. Чим ще відома ця вулиця? Є чотири варіанти поховання князя Олега. Це той самий князь, який був наступним після Рюрика в Києві, який вбив Аскольда і Діра за переданням, нібито за те, що вони намагались вести християнство на Русі першому, тому вони, до речі, були канонізованими. От, і Олег вбив е- Аскольда Діра, почав князювати в Києві. Ну, нібито по-правильному князювати почав Ігор, якого потім б'ють в Коростені, але він був маленький і князь Олег був регентом. А що, е, які варіанти смерті Олега є? Варіант смерті, що він помер е, в походах морських, варіант А на Каспій, варіант Б морського походу на Константинополь, Царград в Чорному морі. Є варіант, що він загинув десь при поході десь там в районі Ладоги. Ну і четвертий варіант, який нам дає повість временних літ, що десь тут він розкопав могилу свого, е, свого коня, десь тут він дуже любив свого коня, з черепа виповзла змія і вкусила, е, і Олег помер, і десь він тут похований. Тут є якісь поховання, історію їх не знаю. От, в принципі, з цієї легендарної Щекавиці видно ледь на дві третини Києва. І навіть отам далеко Вишгород. Тобто та, от, оцей район Татарка, і можливо, що ця гора Хоревиця. Е, Там, от де телевежа Дорогожичі Сирець, знімав TikTok звідти, от там Мінський масив, е, Виноградар. Е, Ось от Поділ перед нами. Точніше, вон Мінський масив, от там площа Шевченка, і от там Оболонь, Троєщина, Вигорівщина, Радужний, Воскресенка, е, Дарниця. Ось новий Подільський міст. Так, і з приводу, е, якщо ми вже заговорили за Олега, е, мовний TikTok, чому його називали віщим? Е, Взагалі в українській мо- мові синонім слова віщий — пророчий. Тобто вчимо українську разом, ну і трошечки історії вам в стрічку.